Слава Господу! Дуже добре, що нам дав Господь цей чудовий догідний час, що ми є разом, що ми служимо нашому Господу живому. Слава Йому! Алілуя! Улюблені брати і сестри, і знаєте, сьогодні моє бажання говорити, так мені лягло на серці про страх Господній, який має бути в дітях Господніх. Знаєте, колись всі церкви, вони колись ходили в страсі Господньому, але щоб ми мали цей страх Божий, каже, попереду страху Господнього Божого йде смирення. Ось. Коли ми маємо смирення, і тоді приходить страх Господній. І я бажаю про цей скарб говорити, як говорив пророк Ісая, що для народа Божого дається скарб, це страх Господній мати. І щоб кожен з нас задався цим питанням, чи я маю в серці страх Божий, чи я поступаю по совісті, чи я є людина богобоязнена. З Божою поміччю я хотів зачитати два місця Слова Господнього. Це буде Дії святих апостолів, дев'ятий розділ, тридцять перший вірш і потім до Коринтян. А церкви по всій Юдеї і Галілеї і Самарії мали мир, будуючись і ходячи в страсі Господньому, і сповнялися втіхою Духа Святого. І друге Коринтян, п'ятий розділ, десятий і одинадцятий вірш. Бо мусимо всі ми з'явитися перед судовим престолом Христовим, щоб кожен прийняв згідно з тим, що в тілі робив він, чи добре, чи лихе. Отже, відаючи страх Господній, ми людей переконуємо, а Богові явні, але маю надію, що і вашим сумлінням ми явні. До цього місця. Любі мої, як це є дуже добре говорити про цей Божий страх, який має бути в насліді Господньому. Знаєте, написано, і Йова каже, що страх Господній – це є істинна премудрість. Ось. Бог хоче, щоб ми мали цю істинну премудрість. Початок мудрості є страх Господній. І Бог цей страх свій дає для свого народу, щоб ми його мали. Як чудесно колись жили церкви в цій Юдеї, Самарії, Галілеї. Вони ходили в страсі Господньому і від Духа Святого збільшили. Бог додавав до церкви спасених, бо було в церкві святе і праведне життя. Улюблені, так само ми маємо ходити життям праведним. Знаєте, богобоязнений, страх Божий, це він такий благословений. Знаєте, як одна жінка, в неї сталася велика проблема, ми читаємо в Старому Заповіті книга царів. Ось прийшов взаємодавець, каже, твоїх дітей двох синів беру в раби собі. Великий борг вона мала. Ось. І що вона робить? В неї велике горе, Їх дітей візьмуть, її дітей візьмуть синів в рабство. Вона приходить до Божого чоловіка Єлісея і каже, таке, така в мене проблема. А ти знаєш, що мій чоловік боявся Господа, був богобоязний. А Єлісей каже, що в тебе є? Вона каже, є посудина і олива лише. Каже, ще йди, каже, поклич у сусідів багато посудини, іди і закрий за собою двері. І вона так взяла, зробила. Бо каже Господь, що олива не зменшиться, аж поки вона остатню цю посудину дасть. І вона наповнила ці всі посудинами, так як по слову Господню, оливою, прийшла до чоловіка Божого, каже, все так сталося, як ти казав. Він каже, йди, продай цю оливу, ось за борги розрахуйся, а що лишиться, буде і для тебе, для твого життя. Слава, і для твоїх синів. Улюблені, Бог не хоче, щоб ми були рабами гріха, той взаємодавець хоче сьогодні багато брати. Але опора в нас є, якщо ми будемо богобоязнені, Бог сильний і наших дітей всіх зберегти від рабства. Якщо ми будемо боятися Бога, Бог буде рахуватися з нами. І Бог рахується з нами, улюблені, слава Богу. Знаєте, який був Авраам богобоязний чоловік, як він боявся. Страх Божий це не означає, як сидіти, як заєць перестрашений. Ні. Коли Авраам приносив свого сина єдинородного Ісаака в жертву, Бог каже, тепер я знаю, що ти боїшся мене. Знаєте, це бути треба відважним, щоб меч підняти на свого сина. І то велика відвага. Оце є правдива відважність. Бог каже, цього не роби, там є агнець заплутався. Ось. Улюблені, Бог бачить і хоче побачити наше серце, чи ми боїмося. Ось. Знаєте, як щиро боявся Господа цей Йосип. Каже, невже я собі дозволю згрішити, і краще я умру, ніж маю я згрішити перед Богом. Коли ця жінка Потіфара його всячески спокушувала, каже, ляж зі мною. Він цього не робив. Він був вірний Господу, він мав страх Божий, улюблені. Ось. Так само, як ті повивальні бабки, які вони мали страх Господній, ось. Вони не вбивали єврейських діточок, які жінки там приходили єврейки родити. Ось. І за те, що вони так робили, Бог їх благословив і їхні дома устрояв, за те, що вони боялися Господа. Улюблені, це є цінно, щоб ми боялися Бога. І Бог сьогодні Духом Святим промовляє до народу свого, до дітей і до всіх людей, щоб побоялися Бога. Ось, скаменулися. Є написано у Слові Божому, що страх Господній, він є чистий. Ось, страх Господній – це є ненавидіти зло. Страх Господній – це є джерело життя. Страх Господній навчає мудрості. Ось, і написано, і відводить від зла страх Господній. І знаєте, як там ще Давид каже, так з любов'ю, як ми до своїх колись діти були маленькі, ми їм читали Біблію, і каже, послухайте, діти, і прийдіть, каже, до мене, і страху Господнього я вас навчу, каже. Хто хоче, каже, бачити довгі дні життя? Каже, стримуй свій язик від зла. Ось, знаєте, скільки той язик, ось, як написано до римлян, Павло каже, язик їхній такий гострий, каже, горло їхнє, як той, знаєте, преісподня така, ось каже, і нема страха перед очима їхніми. Такі ті люди злі і погані, ось, що не мають страху Божого. Ось, як колись свого часу мені пригадується, як Авраам, ось прийшов в царство Авімелеха ось прийшов там, ось, і він, знаєте, побоявся, думається, в тій країні нема страху Божого, і сказав до своєї жінки Сари, вона дуже була красива, гарна, каже, ти кажеш, що ти моя сестра, а я є твій брат. Вона так сказала. І цей Аві, цар Авімелех взяв її собі за жінку, подумав, взяв її собі за жінку. І Бог наказав, що в його царстві ніхто не міг не родити нічого. Ось. І Бог прийшов до, у сні до Авімелеха і каже, чому ти, каже, взяв, каже, вона ж його дружина. Каже, та я не знав, я в простоті серця. Ось. Бог каже, іди, каже, він є Божий пророк, він помолиться за тебе, ось. І він, знаєте, потім, і потім цей Авімелех питається Авраама, чому ти так з нами зробив? А Авраам каже, тому що я думав, що у вас нема страху Божого. Ось, знаєте, хочеться, щоб всі люди мали страх Божий. Я знаю, що наші люди, українці тепер і на роботі, всюди мають страх Божий, працюючи з ними, знаєте, когось якась проблема, всі дружно допомагають. Дякувати Богу за наш народ. Ось. Але, знаєте, одна тільки хочеться молити, щоб вони більше і більше кохали Господа. Знаєте, Бог каже в псальмі Давида, що Бог гострить свій меч на народи, які Бога забувають. Улюблені. Чуєте, який гріх? Просто забуває Бога. Ми деколи собі про Бога, може, думаємо, на зібранню там дві години, прийдемо додому, туди-сюди, там побігти, там зробити, там поїхати. І ми весь час в суєті, ми забуваємо Бога, улюблені брати і сестри. Ось, а Давид каже в псальмі, що Бог понищить ті народи, які забувають його, улюблені. Дав би Бог, щоб ми в серці, і в душі і постійно любили Господа і мали цей страх Господній. Ніхто такого не мав страху Божого, як апостоли. І там пише Павло, каже, ми відаємо страх Господній і ми врозумляємо кожну людину. Ось, щоб кожна людина знала, що стане на суд перед Богом, ось, і за ті вчинки, що робить в тілі, дасть звіт перед Богом. І перед Богом все є наге, ось. Знаєте, Ісус, Він буде людей судити по справедливості, ось там не буде підкупу. Як пророк Ісая каже, що страхом Господнім про Ісуса і про Його народження, ось, що Він та віточка, що народиться ось, із корня Єссеєва, каже, Він страхом Господнім наповниться і буде судити не по погляду очей. Він не буде дивитися на людей, там, знаєте, ось як сьогодні по всяких тих взятках, не по справедливості, а по взятках судять, от, винного можуть засудити, а ну, невинного можуть того засудити, а винного можуть оправдати ось, за взятки ось. А Бог так не буде судити, улюблені. Ось, тому Бог хоче, щоб ми дійсності всі мали страх Божий. Комусь так чи боляче зробив, чи що, якщо людина має страх Божий, ой, я не так зробив з ним, піду я примирюсь, примирюся. І страх Божий, він говорить нашій, нашому сумлінню, нашій совісті. Я брата, я сестру обідав, я повишив голос, я не так їй сказав, я не так мов це сказати ось. Сестру, брате, вибач, ось. Нема значення, хто ти там по званню великому, ось. Смирися перед Господом, і Бог тебе благословить. Слава Ісусу!
Тому Господь навчає нас, щоб ми дійсності шукали Господа. Бог каже, серед тебе, каже, є страшний і страшніший всіх богів. Чуєте, який наш є Бог? Ось він є страшніший всіх богів. Ось. І Бог каже, щоб ми його боялися. Ось. І знаєте, Ісус ще свого часу навчав, каже, не бійтеся тих людей, ну, що тіло, лише ті, тіло можуть вбити, каже. А бійтеся того, тобто Бога, який може і тіло, і душу занепастити. Чуєте? Ось ми маємо боятися Бога. І коли нам ще буде якийсь вибір, чи боятися Бога, чи людей, якщо люди нам чи скажуть не і говорити про Бога, не славити Бога, то, звичайно, ми більше будемо Бога слухати, ніж людей, як це робили апостоли. Ось. І їх побивали апостолів за ім'я Ісуса Христа, але вони раділи, що вони удостоїлися дістати зневаги за ім'я Ісуса Христа. Улюблені, це є велика привілегія. Нам дано не тільки вірити в Бога, написано, але і страждати за Нього нам дано. Ми тільки перше, то перше вибираємо, тільки лише вірити. Страждати ми щось не хочемо, наше тіло, тіло, наша плоть не хоче, улюблені, страждати ось. Ось, але Господь каже, що ми свої тіла віддали в жертву угодну і приємну Богу для розумного служіння. Це не означає, коли з нас, ну, там клівітали колись за Союзу, що жертви приносять людей. Це була брехня і неправда. Ось. Коли браття читали це місце до римлян, віддаємо себе в жертву, ось це означає, що присвятити себе всецело для Господа. Але ці собі взяли за зневагу і всячески очернити народ Господній улюблені. Тому хай Господній Бог благословить своє насліддя. Про страх Господній є дуже багато говорити, знаєте. Ще як дасть Господь в неділю, може, трошечки ще продовжу про цей страх Господній говорити, про тих мужів, які мали страх Господній. Як той Авдій мав великий страх Господній, ось, і коли він зустрівся з Іллею, він боявся, знаєте, думає, що його Дух Господній унесе, і прийде цар і його вб'є, що, мов, неправду сказав. Ось, а Ілля каже, ні, каже, я з'явлюся перед, я, я явлюся, каже, перед тим царом Ахавом. І коли явився, каже, і, і вони зустрілися, і Ілля каже, чому ти, каже, каже, так робиш таке велике зло, каже, відводиш народ від Господа і йдеш за Ваалами, каже. Ось, каже, будеш ти наказаний дуже, ось. І Бог наказав цього царя негідного, ось, бо він жив не згідно Слова Божого. Улюблені брати і сестри, тому хай Бог благословить, хай ми будемо всі сповнені Духа Святого, хай все наше життя буде, щоб ми ходили в страсі Господньому, як ті церкви в Галілеї, Самарії і Юдеї, щоб ми ходили в страсі Господньому, а Господь з своєї сторони додасть спасених від Духа Святого, умножить церкву Господню, додасть, бо ще є багато людей загинулих. Ось, і Бог хоче і їх врятувати, і явити свою милість. Ми зараз помолимось до Господа. Амінь.